І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Реальні гулі плюхають у відповідь". Написав її Ендрю Макдональд, ілюстратор Бен Вуд. І це четверта частина, а першу, другу і третю частину ви можете подивитись на нашому каналі. І ще в мене є п'ята, яку я ще не читала. Ось. Реальні гулі — це книга з гульми. Ну, це зрозуміло. З командою гуль, які борються проти криміналу і в кожній книзі вирішують якісь три проблеми. Тому що в кожній книзі три частини. Ось. Перша частина в цій книзі була "Невидима жаба", "Секрет пляжного шибеника" і "Халепа в цяточку". Мені взагалі дуже подобаються ці книги. Вони дуже тут красива мальовка, обкладинки, їх дуже зручно читати, вони не надоїдають і їх легко прочитати навіть за день. Ось. Ще такі. Мені дуже цікаво, про що ця книга. Тому що тут якісь лапи котів. А я котиків люблю. Ось. В цій книзі перша частина була про те, як в цілому місті зникла десь вода везде. І в фонтанах, і в когось вдома, і ще десь, і ще десь. І вони вирішували, куди вона поділась. Навіщо комусь вода з цілого міста? Ну добре, давайте далі. Друга частина була про. Про що була друга частина? Секрет пляжного шибеника. Як вони були на пляжі, тому що. А чому вони були на пляжі? Тому що їх змило в каналізацію до океану. Ось. І вони оказались на пляжі. І там вони вирішували одну проблему про шибеника, який постійно робив різним тваринам зле. Ну, типу, вони якось ідуть і закопані в пісок. Хтось якось іде, і в нього якісь очі на черепасі. Ну, типу, черепаха як тварина, і в неї якісь очі приліплені до. Ось. <laughs> Бо морських зірок обліпили цукерними посипками чи щось таке. Ось. І вони хотіли вирішити цю проблему, тому що, окрім того, що той шибеник робив зле, то він іще і забирав картоплю. І непонятно, куди вона дівалася.
Взагалі, ця історія була в місті, яке було, ну, типу, острів, щось таке. Це було малесеньке містечко, там, де все було з картоплі. Ну, типу, вся їжа. Картопля зі смаком морозива, вода зі смаком картоплі, жарена картопля, смажена картопля, гаряча картопля, солодка картопля, пекуча картопля. Все-все-все, що тільки можна було. Коротше, ось. І окрім того, що хтось робив зле, то він іще й забирав картоплю. І вони хотіли вирішити цю проблему, тому що вони були голуби, які боролися з криміналом. Хто це був і що зробив, і чому він це робив, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу. Вона мені дуже сподобалась, тому що була третя частина, але ви дізнаєтесь її, коли прочитаєте цю книгу. Я вам її дуже раджу прочитати. Мені вона дуже сподобалась. Можливо, вашим дітям, якщо вони у вас є, вона точно повинна сподобатись. Ну а ви не забувайте читати різними мовами: англійською, словацькою, чеською, українською, словацькою, німецькою, ну а тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!